Усе почалося не з вибухів на фронті і не з чергових карт Міноборони Росії, а з короткої фрази Ходорковського, яку він вимовив у прямому ефірі. Послухайте уважно. Треба дивитися не на карту, треба дивитися на систему, а вона валиться. Саме ця фраза змусила багатьох російських чиновників раптово замовкнути, а низку західних редакцій змінити теми ефірів. Бо далі прозвучало те, чого Кремль уникав понад два роки – максимально пряме попередження про неминучість поразки Росії і про те, що Путін не доживе політично до дві тисячі двадцять шостого року, навіть якщо фізично залишатиметься у бункері. Підписуйтесь на канал «ПолітПрогноз», якщо хочете бути першими, хто отримує такі аналітичні викладки, ще до того, як про них починають говорити у світових медіа. Тут говорить не пропаганда і не політичний піар, тут говорять люди, яким є що втрачати, але які все одно називають речі своїми іменами. Ходорковський пояснив, що ситуацію на фронті Кремль зараз інтерпретує неправильно не тому, що там немає загрози, а тому, що загроза не там, де її шукають. На його думку, Путін все ще дивиться на карту так, ніби війна визначається кілометрами просування, але реальний фронт проходить через російську економіку, через внутрішню роздробленість еліт і через неможливість підтримувати довготривалу агресію. Саме ці три вузли він назвав факторами, які знищать Путіна швидше, ніж будь-який прорив Зе Се У. Як зазначив Ходорковський, фронт уже валиться, але не лінійно і не одномоментно. Він тріскається зсередини через колосальні втрати, через розрив логістичних ланцюгів, через втому армії, через деморалізацію батальйонів, у яких від тридцяти до п'ятдесяти відсотків особового складу перебувають у стані прихованого бунту. За його оцінками, російські командири в деяких напрямках просто бояться повідомляти правду нагору, бо кожне чесне зведення може вартувати їм свободи або життя. Саме тому Путін отримує картину повільного просування, тоді як реальність дедалі більше нагадує повзучий колапс оборонної здатності Росії. Особливо Ходорковський наголосив, що найближчі тридцять шість годин у війні можуть стати критичними не тому, що Україна готує якийсь суперудар, а тому, що Росія стоїть на межі моменту, коли внутрішня нестабільність може збігтися з воєнною вразливістю. Подібні збіги, як він зауважив, і створюють точки неповернення, після яких війна перестає бути підконтрольною Кремлю. При цьому він підкреслив: українців неможливо перемогти. І це не висока фраза, а стратегічна оцінка. Ходорковський пояснює, що змінити хід війни можна лише там, де у противника закінчується воля. Але з Україною ця формула не працює. Суспільство об'єднане, політичний клас мобілізований, армія проходить найсерйознішу модернізацію за всю історію, а удари по російській інфраструктурі показують, що Київ уже перейшов від оборони до системного руйнування базових можливостей Кремля.
Він також зазначив, що Путін сьогодні не здатен запропонувати нічого, окрім ще однієї хвилі мобілізації, яка неминуче розвалить російську економіку, та ще одного циклу репресій, який лише прискорить процес внутрішнього розкладу. Саме тому, каже Ходорковський, кінець Путіна вже розпочався, і йому не доведеться чекати дві тисячі двадцять шостого року, щоб побачити наслідки власних рішень. У цьому контексті Ходорковський говорив не лише про війну. Він говорив про державний механізм, який утратив керованість, про еліти, які живуть у режимі останнього місяця, про суспільство, що перестає вірити в будь-який план перемоги. Україна, за його словами, не просто чинить опір, вона веде війну, яка виснажує Росію швидше, ніж Росія здатна відновлювати свої ресурси. Саме так, на його переконання, і закінчуються імперії. Вони не падають через один удар. Вони руйнуються через те, що втрачають сенс існування. Ходорковський наголосив, що для Путіна момент істини наближається швидше, ніж для будь-кого здається, і саме ближчі місяці визначать, чи залишиться він при владі хоча б формально. Ходорковський підкреслив, що обвал російського фронту не буде виглядати як раптовий прорив танкових колон чи стрімкий марш Зе Се У на десятки кілометрів уперед. Він буде виглядати тихіше, хаотичніше і значно небезпечніше для Кремля. За його словами, фронт у Росії починає падати не тоді, коли ворог прориває оборону, а тоді, коли армія перестає виконувати накази, коли командири не мають ресурсів для утримання позицій, коли боєприпаси і пальне надходять нерегулярно, а логістика стає непрогнозованою. І саме ця ситуація зараз формується на кількох критичних напрямках – від Покровська до Авдіївського плацдарму, де російські частини вже працюють на виснаженні. За оцінками Ходорковського, російські сили не лише вичерпують резерви, вони входять у фазу структурної деморалізації, коли втрати перестають лякати, а накази перестають мотивувати. Він пояснив, що армія на виснаження – це не про кількість солдатів, а про можливість системи заміщувати втрати. Україна, попри складнощі, знаходить способи модернізувати командування, впроваджувати нові технології, адаптуватися до дронової війни та формувати корпуси навчених підрозділів. Росія ж робить протилежне – збільшує кількість, але втрачає якість, нагромаджує техніку, але зменшує її боєздатність, заганяє мобілізованих на передову, але не забезпечує їх ані підготовкою, ані засобами захисту. Саме тому Ходорковський вважає, що обвал неминучий, і станеться він тоді, коли на одній з ділянок фронту співпадуть три умови – брак ресурсів, втрата боєздатності підрозділу та відсутність резерву, здатного втрутитися. Це математичний процес, а не політичний. Кремль може брехати про поступове просування, але нейтральні дані свідчать: кожна спроба наступу російської армії сьогодні приносить менше територіального ефекту і більше втрат, ніж попередня.
Так виглядає армія, що виснажилася стратегічно, а не тактично. Ходорковський наголошує, що ключовим фактором стає не військова міць України, а стратегічна сліпота Путіна. Він отримує інформацію в сильно відфільтрованому вигляді, не знає реального стану армії, переоцінює російські можливості та недооцінює градус внутрішньої нестабільності. У такій системі помилки не просто ймовірні, вони гарантовані. І саме тому Путін, каже Ходорковський, вступив у війну, яку не може виграти, і застряг у ній так глибоко, що вихід для нього означатиме кінець влади. Особливий акцент він робить на тому, що Україна тепер диктує темп війни, а не Росія. Це вперше з дві тисячі двадцять другого року стало очевидним. Удари по інфраструктурі, атаки дронів далекої дії, накопичення високоточних систем, зміна підходу до ротацій, перехід до технологічного стилю ведення бою – усе це створює середовище, у якому російська армія відстає на роки. Ходорковський пояснює, Росія мобілізує людей, але не здатна мобілізувати інтелект, технології й адаптивність, без яких сучасна війна програшна. Він нагадує, що Кремль досі живе в парадигмі масою задавимо, але ця модель більше не працює. Масу треба забезпечувати, кормити, лікувати, транспортувати, озброювати, а економіка, яка втрачає заводи та логістичні вузли, не може цього робити в довгостроковій перспективі. Саме тому він каже, Україна вже добиває Росію структурно, і жодні нові мобілізації цього не змінять. Запитання, яке найчастіше ставлять Ходорковському, коли закінчиться війна, він розглядає з іншого боку. Війна не закінчиться тоді, коли це вирішать сторони. Вона закінчиться тоді, коли одна зі структур перестане функціонувати. І, за його оцінкою, першою перестане функціонувати саме Росія. Це означає, політична поразка Путіна може настати навіть тоді, коли лінія фронту ще не рухатиметься суттєво. Обвал почнеться в Москві, а не на полі бою. І саме тоді, каже він, світ побачить, що Путін не дотягне до дві тисячі двадцять шостого року як легітимний правитель навіть у власній бюрократичній системі. Ходорковський переходить до найбільш критичної частини свого аналізу, до пояснення того, чому кінцева поразка Росії не буде виглядати як велика битва чи гучний вирішальний наступ, а стане наслідком процесу, який уже запущено і який неможливо зупинити навіть силою тоталітарної держави. Він наголошує, те, що сьогодні відбувається в російській армії та економіці, не симптоми окремих помилок, а ознаки системного руйнування. І це руйнування пришвидшується щоразу, коли Кремль намагається посилити контроль або змусити фронт просунутися будь-якою ціною. За даними, які Ходорковський отримує від своїх джерел, Путіну подають картину, відірвану від реальності.
Йому звітують про стабілізацію на ділянках, про збереження оперативної ініціативи, про успішні штурми, хоча насправді ситуація виглядає інакше. Частини, які кидають у бій, уже за кілька днів втрачають боєздатність, офіцерський склад вигорає і вибуває швидше, ніж його замінюють, а резерви формуються хаотично, без чіткої структури. Ходорковський підкреслює, що Путіну сьогодні страшно не тому, що він програє на полі бою, а тому, що він не розуміє, де саме він програє і коли це стане очевидним для всієї країни. Саме брак чесної інформації створює у Кремлі враження, ніби обвал можна зупинити ще однією мобілізацією. Але нова мобілізація не вирішує проблему, а поглиблює її, бо кидає на передову людей, яких не можуть ані навчити, ані забезпечити. У цей час Україна, попри всі труднощі, переходить до етапу, який Ходорковський називає асиметричною відповіддю. Йдеться не про прориви, а про удари по тих елементах системи, без яких російська машина війни просто не працює: логістичні точки, склади, вузли зв'язку, оборонні заводи, енергетичні об'єкти. Ходорковський особливо наголошує, що саме удари дронів і високоточних систем по російській інфраструктурі стануть чинником, який змусить Путіна зупинити війну, бо війна перестане бути економічно можливою. У Кремлі до останнього переконували себе, що російська економіка адаптується, проте сьогоднішні збої з постачанням, зупинки окремих заводів і дефіцит комплектуючих свідчать: адаптація закінчилася, система входить у фазу виродження. Саме це Ходорковський називає невидимим фронтом, на якому Росія програє швидше, ніж на Донбасі. Паралельно Путін стикається з внутрішньою динамікою, яка стає для нього значно небезпечнішою, ніж українські ракети. Еліти вже більше не вірять у перемогу. Бізнес готує резервні майданчики за кордоном. Регіони починають вести свою тиху гру, обходячи Москву в окремих питаннях. Олігархи і силовики обережно збирають інформацію про те, що буде після. І саме це, за словами Ходорковського, є найточнішим показником близького фіналу. Коли система готується до життя без диктатора, диктатор уже програв. Що стосується України, Ходорковський чітко заявляє: росіяни не здатні зламати народ, який чотири роки воює не за політичні формули, а за саме право існування. Кремль може сподіватися на втому, на економічний тиск, на західні коливання, але він ніколи не зрозуміє того, що є основою цієї війни. Україна не веде війну за території, вона веде війну за свободу. А народ, який воює за свободу, не можна змусити капітулювати ані зброєю, ані погрозами, ані шантажем.
Ходорковський прогнозує, що фінал війни не буде виглядати як урочиста церемонія чи підписання великого договору. Це буде момент, коли Росія втратить здатність підтримувати фронт, коли Путін зрозуміє, що продовження війни означає для нього не втрату іміджу, а втрату влади, а можливо і свободи. Саме тоді він або зупинить бойові дії під приводом тимчасової паузи, або втратить владу під тиском власної ж системи. Та в будь-якому випадку, каже Ходорковський, кінцевий результат буде однаковим. Росія відійде, Україна вистоїть, а стратегічна ініціатива перейде до Києва і його партнерів. За його оцінкою, найближчі тридцять шість годин після початку внутрішнього колапсу в Москві стануть вирішальними. Саме в цей короткий період визначиться, яким буде кінець Путіна – керованим чи хаотичним. Але обидва варіанти ведуть до одного й того самого підсумку – Україна переможе, бо Росія більше не має ресурсу, щоб продовжувати війну, а народ, який б'ється за власну державу, неможливо перемогти ні сьогодні, ні завтра, ні в дві тисячі двадцять шостому році, коли історія фінально підіб'є підсумок путінського правління. Фінальний акорд цього сценарію Ходорковського – це не емоція і не пафос, а холодний, майже математичний висновок, який він повторює вже не перший рік, але який тільки зараз став очевидним навіть тим, хто ще вчора вірив у стабільність російської держави. Він каже, що війна завершиться не тоді, коли Україна прорве фронт, і не тоді, коли Захід ухвалить історичне рішення, а тоді, коли російська система втратить фізичну можливість продовжувати бойові дії, бо влада, яка воює проти власної реальності, завжди програє швидше, ніж влада, яка воює проти ворога. Ходорковський наголошує, що фінал Путіна вже не залежить ані від успіхів на Донбасі, ані від нових мобілізацій, ані від тиску на Захід. Фінал залежить від внутрішніх процесів, які щодня роз'їдають державу зсередини. Економіка, переведена на військові рейки, більше не може існувати без імпорту і технологій. Армія, зібрана з мобілізованих контрактників і кримінальних формувань, не здатна перетворитися на інструмент тривалого наступу. Бюрократія, яка роками брехала нагору, сьогодні не ризикує сказати правду навіть тоді, коли вона стосується виживання режиму. Ці три фактори – економіка, армія, вертикаль – злилися в одну точку, яку Ходорковський називає моментом структурного виснаження. Саме тому він прогнозує, що останній обвал почнеться вночі, коли чергова спроба наступу провалиться, коли резерв, на який розраховували генерали, не прибуде, коли командири передадуть у штаб. Позиції тримати неможливо. Це не буде гучно, це буде тихо, майже непомітно. Але саме з цієї тиші почнеться лавина, яку Путін уже не зможе зупинити. У Москві це відчують одразу. Ринки відреагують панікою, еліти почнуть перемовини між собою, силовики спробують дистанціюватися від рішень Кремля, а міжнародні партнери Росії зникнуть зі зв'язку. І от тоді, каже Ходорковський, Путін зрозуміє, що програв не лише війну, він програв державу. Україна в цей момент буде стояти. Попри втому, попри надзусилля, попри постійний тиск.
Бо сила України не лише у збройних силах, а у рішенні нації не допустити власного знищення. І Ходорковський наголошує: українців неможливо перемогти, бо вони воюють за свободу, а не за політичну конструкцію. Це той тип війни, у якому оборонець завжди сильніший за агресора. І коли російська система впаде, Україна не просто вистоїть, вона поверне собі ініціативу, території і політичну суб'єктність у регіоні. Ходорковський підсумовує, що є лише один сценарій перемоги України, і він не потребує компромісів. Це сценарій, у якому Москва втрачає можливість вести війну, Захід повертається до масштабної підтримки, а українська армія переходить у фазу тиску, що змінює баланс сил без гучних декларацій. Мир не буде результатом угоди з Путіним, бо Путін не здатен гарантувати мир. Мир буде результатом того, що Росія перестане бути здатною диктувати Україні свою волю. І в цей момент, коли міжнародна система зафіксує крах російської агресії, світ нарешті визнає те, що Ходорковський говорить уже давно. Кінцевий удар у цій війні завдасть не армія, а реальність, яка зламає конструкцію, побудовану на брехні, страху і деградації. І тоді Україна увійде в дві тисячі двадцять шостий рік не як країна, що вистояла, а як країна, що перемогла.